Ой, три шляхи широкії, Тарас Шевченко. Ой, три шляхи широкії, докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі. А невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясини, то поля всихала, повсихали три явори. Калина зов'яла. Не вертаються три брати. Плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину. А дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкії Терном заростають. Не забудьте підписатись. Залишите вподобайку та шукайте більше віршів на каналі.